Hi, how are you? I'm fine, thank you. How are you? Come on! У цьому випуску я розкажу тобі, чому краще не використовувати I'm fine. Дам тобі безліч інших варіантів, які виглядають більш нативно. Також розкажу про свої улюблені відповіді на питання "How are you?" І відповідь, яка доводить мене до абсолютно божевільного стану. Мене звати Настя Машталяр, я засновниця школи Solid English School, і я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. If you want to speak advanced English, I will help you. Тож, how are you? I'm fine.
No, God!
Ніхто з носіїв мови насправді так не каже. Ніхто не говорить "I'm fine, thank you, how are you?"
No, God, please, no!
Якщо ти споживаєш англомовний контент мови оригіналу, ти це точно помічав. До речі, дуже раджу намагатися дивитися, слухати, читати абсолютно весь контент на інгліші з англійськими субтитрами. А якщо в тебе вже B2 level, то відключай їх і насолоджуйся мовою носіїв.
What work is being done to make sure that this place is more accessible, particularly for some of our colleagues who have a disability?
Could you please repeat the question, because I didn't follow it?
Якщо ти даєш негативну відповідь, то розмова буде досить напружена. Якщо ти даєш позитивну, веселу, кумедну, upbeat відповідь, ти дійсно можеш задати тон для приємної позитивної розмови, змусити іншу людину посміхнутися і укріпити ваші робочі відносини.
Optimistic.
Я вважаю, що small talk і просте "як справи" визначає перебіг решти розмови. Тож, яка відповідь мене ну дуже бісить? Hello, how are you? It's Monday.
Hello, darkness, my old friend.
Давай бути більш позитивними. Це ж понеділок, початок тижня. У нас є купа часу, щоб робити чудові справи. But it's Monday. Ось мої улюблені відповіді на питання "How are you?" Зверни увагу, що всі вони закінчуються щирою зацікавленістю в справах співрозмовника. Not too shabby. How's your day going? All good on this end. What's up with you? Oh, you know, the usual chaos and adventures. How's your day treating you? I'm all right. Британці замість словосполучення "how are you" часто питають просто "You all right?"
Hey, Blair, you all right?
Yeah, I'm all right. Ще один варіант "I'm good." Або ще коротше "Good, and you?"
How are you?
I'm good, and you?
Good.
Not bad. Ще один дуже і дуже поширений спосіб відповіді – це not bad або not too bad. Ці відповіді досить нейтральні і поширені в Британії та Штатах. Ще американці часто замість "how are you" питають "what's up" або "how's it going?"
Hey, what's up, YouTube?
І відповідають awesome, fantastic, Fabulous.
Amazing.
Вони використовують більш емоційно забарвлені слова в порівнянні з європейцями, і коли чують, що у колеги або друга справи просто good, це для них привід для хвилювання. Зважай на це на мітах з американцями.
Don't worry.
Я детально розбираю особливості комунікації з американськими та європейськими колегами на моєму відеокурсі English for IT Specialists. Він класно допомагає прокачати розмовну професійну англійську, підготуватися до співбесід та до мітів з командою та замовниками. Маючи всього 15 хвилин на день та телефон, ти можеш бустити свою англійську. Поцікався, лінк знайдеш в описі. Всі ці приклади дуже поширені в розмовній англійській. Але якщо тобі хочеться чогось більш унікального, креативного, я б сказала навіть поетичного, можеш спробувати can't complain. How's your day going? Can't complain. Не скаржусь, як проходить твій день. Якщо ти захочеш відповісти таким чином, то скоріш за все подаруєш посмішку своєму співрозмовнику. Ще одна відповідь, яка задасть позитивний тон бесіди. On a scale of 1 to 10, I'm a solid 8. Досить креативна відповідь. Згоден?
Yes.
А що ж робити, коли настрій справді не дуже? Вчора були обстріли, ти дуже втомлений, і особисті негаразди, і настрій справді таке собі. You don't wanna know. Відповідь попередження для тієї особи, яка запитала. Це означає, що ти почуваєш себе погано і не хочеш про це говорити.
I don't wanna talk.
Але, щоб не звучати грубо, додай трошки деталей і прояви повагу до співрозмовника. Давай розглянемо приклад того, як відповідати на питання про справи іноземному колезі, якщо вчора знову були обстріли. Honestly, you don't wanna know. There was another missile attack on my city. Thanks to our air defense forces, I'm alive and ready to kick off this week. Is everything okay with you? Як ще показати, що справи у тебе так собі? Surviving the madness! How about you? I'm doing all right, you know how it is. What about you? Ну і завжди є класичні варіанти not so good, not that good, could be better, terrible, horrible. Важливо після такого випадково не сказати thank you, hi, what's up, terrible, thank you. Бо це буде звучати доволі саркастично. Отже, наступного разу, коли тебе спитають "How are you?", не кажи "I'm fine". Будь ближчим до носіїв мови, більш творчим і скажи один з цих альтернативних варіантів. Не забувай про вподобайку і підписку на канал Solid English School. Я буду дуже рада. Ну і звісно, хочеш пиши в коментарях, як ти там. How's life treating you, my friend? Дякую за те, що був зі мною і уважно слухав та дивився. See you soon!